З неї всенародний референдум, який вимагає, щоб у владі були тільки ті, хто пройшов фронт. І більш того, це буде тест на державність. Пройшов тест, повоював, може бути в політиці, може собі дозволити бути чиновником і працювати в держапараті. Всі інші – ні. І давайте таким чином, 25 тисяч, давайте зробимо, щоб там не 25 тисяч було, бо це буде проста петиція. Давай зробимо мільйон, 2 мільйони, 10 мільйонів, і тоді влада змушена буде на це реагувати. Бо це буде явище.
50 відео протягом дня. Ні, це не один з потужних українських телеканалів, де це можна легко пояснити. Це такий собі YouTube канал Нас Інфо, що зі швидкістю кулемета строчить відео за відео. А чого варті заголовки цих відео? Кулеба вивіз родину на віллу. А ви повірили, Залужний всіх намахав, ніякий не посол. Арешт Шмигаля, мільйони доларів під матрасом. Це все дурниця, що ніхто Шмигаля навіть не планував арештовувати. Головне – заголовок. Ну і, до речі, з Залужним, який всіх намахав, теж вийшла маленька промашка. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне і за нагоди обов'язково підпишіться на мій канал. Відпишіться від нас інфо, а я точно знаю, що частина моїх глядачів дивиться цей канал також. Отже, цього разу нас інфо десь розшукало чи то записало політтехнолога Сергія Гайдая, який, зіславшись на свого товариша, громадського діяча та нині військового Святослава Дубину, всіх закликав до референдуму про те, що у владі мають бути лише ті, хто відслужив не менше року на передку. Як провести такий референдум? Так дуже, дуже легко, за допомогою петиції до гаранта Конституції. Мовляв, такий механізм існує, він був створений ще за Петра Порошенко. Це електронні петиції до президента. Необхідно заручитись підтримкою 25 тисяч українців, і влада зобов'язана відповісти на неї. Однак в даному випадку слід створити щось грандіозне. Підписів під петицією має бути мільйон, 10 мільйонів, говорить Сергій Гайдай. Даруйте, але спробуємо розібрати цю ситуацію і зрозуміти, це є популізм, хайпанина чи реальна пропозиція з покращення державного управління. Найперше, питання референдуму в Україні давно врегульовано законом про всеукраїнський референдум, і під час війни його проводити, як і вибори, неможливо.
Механізм петиції аж ніяк не може замінити референдум, хоча б тому, що він передбачає лише один варіант відповіді. Друге, власне, механізм петицій передбачає можливість звернутися до президента з питань, які немає сенсу виносити на всеукраїнський референдум. Третє, і дуже суттєве, і це, шановний політолог, політтехнолог, точніше, повинен знати. Як тільки питання, що винесене у петиції, достроково набирає необхідну кількість підписів, а це, нагадаю, 25 тисяч, його переводять у статус «очікує на відповідь». Мільйон підписів просто не дадуть зібрати, навіть якщо мінімум збереться протягом години. Петицію закриють і переведуть її в стан очікування. Ну, максимум вам дадуть зібрати 26-28 тисяч, ну не більше. У будь-якому випадку петиція не зможе замінити повноцінний референдум. А тепер по суті. Як хороший політтехнолог Сергій Гайдай просто вловив суспільний настрій та суспільний запит. Україна просто вагітна оцими змінами. І якщо вже проводити такий референдум, то, мабуть, варто починати з самої вершини, з Володимира Зеленського. Бо виходить певна суперечність на чолі суспільства, яке перебуває у стані війни, опинилась особа, яка 4 рази поспіль ухилялась від служби у війську. І, напевне, якщо проводити такий референдум, то першим питанням має бути відставка самого Зеленського. Однак Сергій Гайдай про це мовчить. Так само постане питання про органи місцевого самоврядування. А ваш міський голова був напередку? І ще одна проблема. Фактично Сергій Гайдай озвучив тему, яка є в повітрі, однак зробив це у явно провокативній формі. Фактично це є водорозділ, який стане особливо помітним вже на другий день після перемоги, а у багатьох випадках він відчувається і сьогодні. Президент України, який ані дня не служив у війську, цивільний міністр оборони, який теж не має військового досвіду. У мирний час це може і добре, а у військовий? З іншого боку, у нас відбулася заміна воєнкомів на вчорашніх фронтовиків. І нібито військовий досвід є, і робота безпосередньо пов'язана з військом, але чи вирішило це проблеми мобілізації? Тему корупції так, на деякий час вирішило, однак проблеми з мобілізацією – ні, напевне, проблема не в цьому. Однак основне є суспільний запит, причому навіть з вимогою робити це негайно, не очікуючи завершення війни. Щоб зрозуміти, наскільки це актуально, я зробив невелике опитування у себе на каналі. Ну, такий собі Місцевий референдум. Думки розділились майже навпіл. 46% хочуть такої заміни, не очікуючи завершення війни, тільки 4% готові потерпіти до завершення війни, і 51% моїх глядачів важливою передумовою присутності у влади вважають компетентність людини. І тут тих, хто хоче військових у владу, може чекати перше розчарування. У будь-якому разі тренд зараз буде протилежний. Більше чиновників із нижчих ланок, і, можливо, деякі з дещо вищих ланок, зараз йтиме у військо, ніж навпаки. Банально, бо така ситуація, і це зараз більше потрібно. Друге. Вимога армійського досвіду повинна бути у законі, в тому числі і для балотування на розмаїті виборні посади. Теперішні депутати без військового досвіду вже стають явним анахронізмом. Третє і найсумніше, багатьом демобілізованим військовим, особливо у перші місяці і навіть роки після війни, точно буде не до походу у владу. У них буде інший клопіт – поправити здоров'я. І чи реально вистачить колишніх військових бодай на ключовій позиції у владі та місцевому самоврядуванні, це ще велике питання. Знову ж таки, чи можемо ми зараховувати як військовий досвід, здобутий деякими посадовцями ще в совєтській армії чи у війську до війни? Але основне, зміни повинні починатися з голови, себто з президента. Чинного президента, принаймні знайти в Україні одного військового з досвідом бойового офіцера чи генерала не повинно бути проблемою, особливо наступного дня після війни. Дякую за перегляд. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна!